І ви знаєте, я розпочну, певно, такого моралізаторства трішечки, тому що я вчора себе зловив на думці, що потихеньку уся ця карта бойових дій, усе те, що відбувається у нас на фронті, воно потроху схоже на те, що перетворюється в таке занурення в режим нової АТО/ООС, коли частина людей, яка жила війною і бойовими діями, знала, що відбувається, як відбувається, або та частина, яка мала військових в числі своєї родини, або волонтери розуміли. І є велика частина населення, яка от, трошки виключається. Я не хочу розділяти цих дві категорії людей, але реально в мене склалося таке сприйняття або таке враження за вчорашньої своєї однієї з бесід зі знайомою, від якої я почув слова, що ти знаєш, а складається враження, що зараз от якесь таке на фронті затишшя перед бурею. Я кажу, слухай, ну як затишшя? Зараз на фронті одна з найнапруженіших ситуацій. Буря уже йде. Просто людям здається, що от немає якихось змін активних на мапі бойових дій, немає просувань наших або просувань противника. І так складається враження, що нічого не відбувається. Насправді ж зовсім ні. Більше як 160 атак, наприклад, це підсумки позавчорашнього дня, більше як 160 атак на фронті – це гігантсько велике число. Такі напрямки, як Покровськ, відбуває щодня 50, 60, 7, під 70 атак щодоби, насправді. І сказати, що це нічого не відбувається, та ні. Це просто наші бійці, насправді, стримують інтенсивні накати противника, які перестали приносити ті шалені плоди, які вони могли приносити ще донедавна. А інтенсивність залишається, насправді, незмінною. Хоча людям думається, що нічого не відбувається. Немає просувань, значить нічого не відбувається. Ні, це не так. І з цього от моралізаторства, даруйте, я хочу розпочати. Я, напевно, сьогодні навіть буду дещо такі холоднодушівські деякі речі говорити, зокрема показуючи відео, як противник уражає нашу техніку, для того, щоб не складалося враження від цього, що нічого не відбувається. Отож, я якраз таки, до речі, розпочну із Покровська. Взагалі тут цікава ситуація складається. Ворог справді тут ніде не просувається. Зараз є низка таких напружених ділянок. Зокрема, ми говоримо про Котлярівку. Це район, який найбільш наближений, скажімо так, до Дніпропетровщини, як і Удачне, зрештою, до кордонів Дніпропетровщини, куди противник планує вийти. Але що тут в Котлярівці близько 5,5 кілометрів, що в Удачному близько 7 кілометрів, 6 з копійками, що в районі Срібного, власне, Успенівки. От Успенівка теж ще один район, де вони рвуться майже 6 кілометрів до лінії ось цієї смуги Дніпропетровщини. Поки що противника якихось таких значних успіхів немає. Хоча доволі таки складною стала лінія Успенівка-Надеждинка, або Надіївка, правильніше буде казати про це населений пункт. Успенівка-Надіївка, тому що тут є дані про те, що ворог намагається проходити в тил нашим підрозділам, зокрема підрозділам, які тримають Надіївку, це 59-та, і Новоолександрівку, 59-та штурмова бригада, що їм тут намагаються росіяни зайти в тил, але поки що це такі тривожні дзвіночки. Поки що, скажу, тривожні дзвіночки. І якщо дуже коротко, росіяни теж кінченні. В них закінчуються люди. Ні, мобілізація там не припиняється, але платити як раніше за ось ці невпинні атаки, а вони реально невпинні. Просто ворог іде, його знищують дронами, і ворог іде, його знищують артилерією, ворог іде, його знищують мінами, які йому було заміновано. І вони йдуть, знищують, знищують, знищуються. І цей ресурс, він теж закінчується рано чи пізно. Закінчуються гроші, щоб поповнювати цей ресурс. І насправді це те, що ми зараз спостерігаємо під Покровськом, зокрема. Тому що, зверніть увагу, росіяни вже не ставлять собі задачу захопити Покровськ. Вони дуже скромно мріють доповзти до адмінкордону Дніпропетровської області. Кілька місяців вже повзуть, і все ще в них оце 5-6 кілометрів залишаються. Але я от зараз справді детальніше поговорю з приводу Дніпропетровщини. Перш ніж це зроблю, щоправда, покажу відео, якраз таки, як я і казав, як ворожі колони прориваються, як уражається FPV-дронами ворожими наша техніка, щоб хтось не думав, що нічого не відбувається. Насправді відбувається. Принагідно також прошу підписатися на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви побачите на нього посилання, які ось, власне, ви бачите зараз лінк або що. Пошуковий запит, отак це буде правильніше сказати. Собачка Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, як на вашому екрані, так ви можете знайти його у стрічці пошуку цієї соцмережі, мій телеграм-канал, авторський блог Пехньо. Отож, це відео якраз таки вороже, тому будьте уважні, скажімо так, тут будуть удари по нашій техніці. Атака 27-ї мотострілецької дивізії на напрямку між Надєждинкою або Надіївкою та Успенівкою. Ворожа техніка, це те, що я казав, намагається прориватися в тил. Як так сталося, що на одній з ділянок не спрацювали мінні загородження, їх там або не було, або якась інша історія сталася, ну я не знаю. Але от ворог проривається і тут підсунулася трішечки лінія бойового зіткнення. Далі вже демонструються ураження FPV-шками противника наших автомобілів, наших укриттів, наших самохідних артилерійських установок, збиття наших БПЛА «Баба Яга», дронів типу «Вампір», «Немезіс» і тому подібних речей, які є справді нашою конкурентною перевагою на передовій, але і їх противник вражає, хоч це і наша конкурентна перевага, але вона не є такою, що не спроможна до збиття. Вражаються наші міномети. Я зараз хочу дочекатися до того моменту, коли ви побачите, як наша САУ точно так само, як і ворожі, після влучання FPV-дронів горить, горить, вибухає. Вочевидь, напевно, такі відео треба теж час від часу демонструвати. От у нас САУ наша. Такі відео теж треба демонструвати, щоб показувати, врешті-решт, що противник, ну, теж це не якийсь шлепер, що все ж таки відбувається і відбувається дуже багато чого на фронті в сенсі атак противника, невпинних, постійних ворожих атак, тиску на наші позиції. І цей тиск впереміжку із ворожими дронами, зокрема, створює дуже серйозне напруження, яке завдяки нашим бійцям стримується зараз на передовій, насамперед, завдяки нашим бійцям, про які от ми трішечки починаємо забувати. Мовляв, це там ця війна бійців, а от ми тут, от нам здається, що це затишшя перед бурею, що все тут спокійно, спокійно, так розважливо йде, якесь мляво на фронті і тому подібні речі. Так от, противник, повертаюся до Дніпропетровщини. Отже, малюю ці кілометражі від Удачного, від Успенівки, від Котлярівки. Всюди приблизно по 5-6 кілометрів. Тут 5, тут точніше 6, тут також 6, і тут в районі Котлярівки близько 5 кілометрів до кордону Дніпропетровщини. Ось, власне, сам цей кордон. Ви знаєте, зараз я спостерігаю, така інтенсивна от пропаганда ворожа розвивається, яку, на жаль, активно підхоплюють, зокрема, і наші ЗМІ, в контексті того, що от ворог рветься, от ворог наближається, от там бла-бла-бла, біда. Насправді нам намагаються згодувати дуже дешеве інформаційне лайно, вибачте. Чому так? Тому що, як я вже сказав, Покровськ задачею не ставиться противнику зараз. Зараз з'являється дуже амбітна, проста і дуже така легка для росіян, здавалося б, у виконанні мета дійти банально до кордонів Дніпропетровської області, прорвати ось цих 5-6 кілометрів. Але вони і цього не можуть. І будьте певні, вони сумнівно, що вони це зроблять до 9 травня.